Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Кімберлі Гамільтон. Бірбом. Віртуоз театральної сцени. Колись у кожному театрі існувала традиція заводити кота. Театральні коти ловили мишей і вважалися талісманами, особливо чорні. Деякі актори навіть проносили власних чорних котиків за лаштунки, щоб вистава точно мала успіх. Найвідомішим театральним котом був присадкуватий смугань на імення Бірбом. Він провів майже 20 років свого довгого життя у місті, що нині відоме як театр Гілгуда в лондонському Вест-Енді. Бірбому подобалося обирати собі улюбленців серед акторів. Він обдаровував їх увагою, терся об ноги та спав у їхніх гримерках. І принаймні один раз за кожну виставу неквапом виходив на сцену прямо посеред дії. Звісно, з таким чудернацьким ім'ям Бірбому просто судилося бути на видноті. Як і більшість котів, Бірбом іноді бував трішки нечемний. Одного разу він повідкушував пір'я з капелюхів у костюмерній, іншого розпотрошив колекцію пташиних опудал на етажерці. Але хочете знати, яка була його найгірша витівка? Якось він використав посипану піском сцену як величезну вбиральню. Публіка була в захваті, актори не дуже. Найкращою подругою Бірбома була Флер, кішка із сусіднього театру. Він часто ходив до неї на зустрічі і мусив ухилятися від чорних лондонських таксі та червоних двоповерхових автобусів, щоб туди дістатися. Цей смугань театрал вийшов на пенсію в село, де прожив решту життя без трагедії разом із театральним Теслею. Сьогодні ви досі можете побачити його портрет на почесному місці у вестибюлі театру Гілгуда. 1975-1995, Англія. Безглузді і дурні забобони щодо котів. Як Бірбому було добре відомо, люди театру дуже часто дуже забобонні щодо всього, що може зіпсувати виставу. Наприклад, актори зазвичай не вимовляють назву «Макбет» у стінах театру. Вони називають її шотландською п'єсою. Свистіти в театрі теж не можна, а ще ніколи не бажайте акторові удачі. Краще побажайте йому ні пуху, ні пера. А забобонів про котів існує, мабуть, більше, ніж про будь-яких інших тварин, особливо по чорних. Ось кілька з них. Усе це, звісно, нісенітниці. Якщо кіт умивається, мають прийти гості. Кіт чхнув – до удачі. Жінка з чорним котом легко знайде собі чоловіка. Кіт перейшов вам дорогу – до невдачі або до удачі, залежно від того, де ви живете. Щоби притягувати гроші, покладіть у гаманець котячий вус. Якщо купите кота за гроші, він ніколи не буде хорошим мисливцем на мишей. Знайти білу волосину на чорному коті – до удачі. Кіт, якого завели до нового дому крізь вікно, ніколи не втече. Триколірний кіт захищає від лихоманки та пожежі.